Навколо Калинового бескиду в Тернополі черговий конфлікт. Кількамісячна боротьба мешканців прилеглих будинків за сквер завершилася перемогою громадян. другого червня цього року міський голова Сергій Надал пообіцяв людям, що дорогу на місці Бескиду прокладати не будуть, і дозволив їм встановити у сквері фігуру Матері Божої. Але двадцять восьмого липня на містобудівній раді тернополянам не дали показати власну схему Бескиду із зазначеною на ній статуєю, каже мешканка будинку на вулиці Острозького Наталія Сиротюк. Натомість влада представила свій план, на якому фігура знаходиться в іншому місці.
Оце вулиця Островського, а це в даний час у нас газон, бульвар Колонтай. Оце все зелена зона в даний час. А в них вона далі є дорогою. Вони сказали, що в них в плані воно є дорогою. І фігуру нам пропонують ставити проти, тут от смітники розміщені, щоб люди знали, під домом. Бачите, де? Оце от місце фігури. Не можна фігури ставити де-небудь. Вона мусить бути на високому, найвищому місці посередині, отут. Тут якраз нема кабелів.
Надіються мешканці і на моральність влади. Відповідно, якщо фігура стоятиме посередині, через рік там не прокладуть дорогу, внісши зміни в генеральний план міста, вважають тернополяни. Тому з вимогою встановити статую на найвищому місці скверу дев'ятнадцятого серпня громадяни прийшли безпосередньо до міського голови. У міській раді їх попросили зачекати, оскільки мер був на нараді, розповідають люди. Такі відмови мешканці прилеглих до Бескиду будинків чують не вперше.
Я до міського голови десь два тижні день в день дзвоню до секретаря, і вона абсолютно, я хотіла до нього прийти з цим малюнком, я вже заяву ми написали по цьому малюнку. Відповіді на заяву немає, на звернення, а я до нього хотіла навіть сама прийти з ним поговорити. Взагалі ніхто не пускає, навіть, певно, ніхто не повідомляє, що, що я там є під міською радою.
По завершенні наради міського голову мешканці все ж побачили, але поговорити з ним їм не вдалося. Сергій Надал поспіхом повідомив, що це питання не в його компетенції і порадив звертатися в управління архітектури міста, каже Наталія Сиротюк.